Три квітки, для яких ще не вигадав барви, але зримо уявляю форму пелюсток і вирізняю аромат із поміж тисячі інших запахів, сховані у твоєму рукаві. У другому рукаві живе пташка, котра посміхається очима і тримає в дзьобику два гніздечка, наче терези. В якому рукаві сховані квіти? В якому рукаві живе пташка? Зав'яжи рукави на моїй шиї, аж поки не навчуся розрізняти, де лівий рукав, а де правий.